Захист річний, дванадцять хрестів Богородиці. В Йосафатовій долині, долині хрестів, біля колодця Пресвята Діва Марія сидить, біля неї білий ключ струмить. Вона молитву читає, хто до неї підходить, вмиває і від всякої біди зберігає. Як ти, Діва Марія, по долині ходиш, очищаєш сірі каміння, білі коріння, всі живі істоти, так змий, сполощи з мене, а ви називаєте своє ім'я, всі уроки, скорботи, хвороби, дванадцять родимців, худобищ, дванадцять нічних, денних, вітряних нанесених, навіяних підкинутих, сухотер, зглазів, від чорних очей, чаклунських речей, від пороків, мороків, від бідності, від дурних звісток. Пресвята Діва Марія, всі святі Божі ангели, архангели, вам вклоняюсь, у ваші святі руки вручаю душу і тіло своє, ви називаєте своє ім'я. Благослови та помилуй від всякого диявольського тілесного зла, відведи всяку біду в славу Твою і спасіння моєї душі. Перший хрест від хвороби і марева, другий хрест від ворога супостата, третій хрест від наклепів ворожих заздрісних очей, четвертий від бідності, п'ятий від неудач, шостий від пожару вогню води, сьомий від пристрасту, восьмий від чаклунства, дев'ятий від посягань ворожих, десятий від несподіваної смерті, одинадцятий захист від бісівської сили, дванадцятий весь простір замкне навіки захист збереже. Пресвята Богородиця, прийми молитву і дозволь приносити тобі хвалу кожен день, кожну годину. Амінь, амінь, амінь.